Радіємо. Радіємо сьогоднішньому осінньому дню. Сьогодні друге листопада. Прекрасний день. Є запитання, і ми будемо відповідати. Значить, пані Марія, ще раз щодо першого питання. Не дуже зрозуміла, як взагалі ставитись до агресорів, які емоції вони в нас мають викликати. Я не про те, щоб на агресію відповідати агресією, але коли стаються певні події, тим більше, що у нас зараз війна і ті звірства, які були озвучені, як бути з цим? Чи тут все пов'язано, ці жертви, які постраждали, теж в якійсь мірі відпрацьовують свою карму? Я правильно зрозуміла? Я дуже дякую. Тут потрібно відповісти на це, на це питання, звичайно, що причиною, ну, тобто пояснити причину цих дій. Зрозуміло, що все відбувається не випадково. І зрозуміло, що ці воїни штучно створені, що... А чому вони можливо їх створити, так? Тому що якщо би внутрішньо людина перебувала у стані, в якому неможливо бути агресивним там, чи якимось... Тобто, якби не було внутрішньої війни, вона б не проявлялась назовні. А чому вона, внутрішня війна, існує на рівні людської свідомості? Тому що існує небажання цих всіх законів земних, не, не, вірніше, не законів, а політичної еліти створювати закони, в яких просто унеможливлювати воєнні дії на землі. А це ймовірно. При бажанні можливо створити закони, в яких неможливо просто проявляти, там, здійснювати воєнні дії і воєнну агресію, так? В яких закони, які унеможливлюють розвиток, скажімо, розвиток зброї, ці технології Збройних сил і взагалі всього, що стосується війни на землі. Нема бажання у поки що у світової еліти працювати над цими законами, тому що є зацікавленість, щоб нема розуміння того, що таке людство, що таке закон взагалі Всесвіту. А зазвичай Людство вибирає цю еліту по, не по тим, не по тому, не по тих властивостях і характеристиках, які потрібно. Ось, і, а це все від сприйняття. І тому війни продовжуються навіть, здавалось би, у цивілізованому світі. Чи це є кармічною ситуацією? Це є просто ситуацією, в якій, в якій люди не хочуть відчути свою єдність, в якій люди не хочуть сприйняти свою внутрішню силу, в якій прислуховуються не до того рівня сприйняття, живуть не тими, не тими законами, якими потрібно жити взагалі нормальній людині, котра цінує життя. Ось. Це не говорить про те, що це погано чи добре. Це такий розвиток свідомості людства. І взагалі, якщо поставити питання, як можна допустити управляти власною свідомістю, а ви запитаєте, хто зараз знаходиться в такому стані, ким неможливо просто управляти. Тобто над цим треба, сюди треба копати. Треба копати у власну глибину. Царство Боже всередині вас. Це біблі... слова з Біблії, але вони є істиною. Тобто весь Бог, весь Творець, всі енергії, все знання, все суть буття знаходиться всередині вас. І треба її розкривати. І тоді ясність мислення буде не тільки на високому рівні, а на а у сприйнятті е, себе творцем. Ось це не просто пояснити, але, на жаль, людство вибирає ментальне пояснення радше, ніж енергетичний рівень. Вибирає лише рівень ментальний, не виходячи на рівень внутрішній, енергетичний спочатку, потім ефірний і, і ще глибше. Людство не бачить і не хоче, не, поки що не бажає бачити, як взагалі створена реальність. В цьому найбільша причина всіх помилок людей у сприйнятті, взагалі в поведінці і в житті. Ось, і тому, ще раз кажу, чи заслужили українці такої карми? Відповідь чітка і ясна. Ніхто нічого не заслужив. Просто їх сприйняття не знаходиться на такому рівні, яке не може дати вірний посил Всесвіту. Сприйняття, яке не може центровано, центровано управляти власною свідомістю, власною енергією, власним світом. І тому туди е, можливо, скажімо так, внести певні низьковібраційні бачення і страхи, і всі решта такі негативні емоції, стани, котрі заважають людині бути цілісною, спокійною і гармонійно сприймати світ, незважаючи ні на що, а це сприйняття, саме світло, енергія породжує реальність, а не навпаки. Доки це людство не зрозуміє, доти ними будуть управляти. Доки людство не усвідомить те, що вона є початком і кінцем її своєї реальності, доти нічого не буде. Доки людина не усвідомить, що вона є початком і кінцем власної реальності, доти будуть проблеми. Дякую. Марія, роз'ясніть, будь ласка, за неупокоєні душі, де зараз душі наших воїнів, дітей, тіла, яких вбили? Щиро вдячна вам, обіймаю любов'ю. Кожна людина сприймає світ з певної позиції, має певне бачення. І тому її реальність проявляється саме її рівнем бачення, а отже її енергією. І все, що відбувається з нею, це рівень її сприйняття. І тому там те, як людина сприймала світ е, до виходу з втілення, таке бачення в неї залишається і після виходу. І це все залежить тільки від душі. Якщо вона сприймала душу, якщо в неї були чисті наміри, то це енергія світла, це є Це є високий рівень свідомості, і треба розуміти, що смерті не існує як такої, людина, ну, свідомість продовжує жити завжди, вона вічна. І нема такої душі, яка б зникла. Вона завжди бачить, вона завжди творить, вона завжди сприймає, незалежно від реальності, яку вона сприймає. Вона сприймає завжди. І сама стає творцем своєї реальності, не в якому то б світі, світі вимірі не було. І тому все це залежить від людей, які, про яких запитують. Дякую. От битви не закінчуються. Це такий коментар був от в одній з наших передач. Не закінчуються битви, причина тому, звичайно, що зрозуміла. Ще раз кажу, що якщо би світ повернувся лицем до власного серця, якийсь дуже великий відсоток світу, так, вибрав не створювати внутрішню війну, не спричиняти біль ближньому, якщо б великий відсоток людей зрозумів, що саме коли людина причиняє біль ближньому, вона перш за все шкодить собі. Якщо б це розуміння було, так, тоді б це створювалась реальність, в якій, по-перше, політичні еліти ніколи не впроваджували такі закони, які уможливлюють воєнні дії взагалі на землі. А отже, уможливлюють е, розвиток зброї, накопичення зброї на землі, уможливлюють певні такі несправедливі закони, в яких є стільки проблем, так, для людства. Ось то, але ж цю еліту вибирає хто? Тобто це все невігластво, зрозуміло, це все не власне, не, не сприйняття власної сили, це все те, що уможливило меншовартісність, уможливило е, таке несприйняття власної душі. А людина, котра не сприймає власну душу, власну енергію, вона просто не знає, що, що це існує, так? І вона тому живе обмежено. І слухає тих, хто намагається керувати її енергією, так?
Ось. І тому причина, звичайно, що в цьому. Якщо б людство вибрало не причиняти біль ближньому, воно б ніколи не пішло воювати. Так? Про це ми говоримо у всіх передачах. І «Одухотворена дійсність», і передачі Т Б сім якраз дають можливість людині зрозуміти, що таке, що таке основа людської природи. Перенести своє сприйняття в основу людської природи, а не в якийсь ментальний прошарок, в якому є просто програма, яку можна змінювати завжди. Ось. Звичайно, що в нас є ментальне тіло. Якщо воно, якщо воно проживається так, з позиції душі, з позиції світла, то воно ясно і чітко людина бачить світ, сприймає закони Всесвіту, сприймає єдність Всесвіту, і її просто не введеш в оману. Якщо це, це будь-яка програма сприймається з позиції ментальної або ще нижче фізична, просто розумово, те, те з позиції, яку вклали в людину, так, як щось, як певні закони, певні бачення, так і людина живе цими законами, і за, рам, за межі цього бачення, за цього переконання не виходить, тоді це, звичайно, що проблема. От, і треба виходити з цих проблем, треба розвиватися, сприймати себе як основу, як початок і кінець свого бачення, свого світу, своєї реальності і свого життя. Так? І тоді це буде вірно. Не шукати собі лжевчителів, котрі живуть, не усвідомлюючи ні душі, ні самого світла, а просто працюють як з рівня ментальної програми. І це, ну, такі вчителі, вони ніколи нікуди не приведуть людину. Вчитель, який е, ч, е, намагається чистити простір, е, скажу так, це людина, яка не розуміє, що, чисти, що треба тримати чистим бачення. Людина, яка намагається боротися із е, якимись там енергетичними ворогами, Треба зрозуміти, що вона просто не зберігає власне, власну чистоту сприйняття, ясність бачення, ясність мислення, і її сприйняття не знаходиться у єдності, у світлі, в абсолюті. Це люди, котрі прекрасні слова говорять, але вони нікуди не ведуть ці слова, тому що це ці слова сказані з позиції, яка далека від істини. Тому тримайтесь подалі таких вчителів, тому що ваше сприйняття, воно якраз ловиться. Ну, сприйняття якраз воно зациклюється на тому сприйнятті, яке ви вважаєте, скажімо, високим рівнем, там, мудрим, там, розумним, яке ви, на яке ви концентруєте увагу, так? Туди ви і закріплюєтесь. І тому треба зрозуміти, а це видно на енергети... на енергетичному рівні. На енергетичному рівні помітно все, що відбувається з людиною, її позиція, і оце світло, де її канал, скажімо так, життєвий, життєвий рівень найбільше активований, з такої позиції людина живе. І тому, скажімо, потрібно розвивати своє ясне бачення, ясне мислення і тримати своє око і сприйняття чистим. Незабаром будемо проводити ретрит. Це тема якраз нашого наступного ретриту. Це буде біля Києва п'ятнадцятого-сімнадцятого жовтня. Так, іду далі. Слідуюче запитання. Можливо, я не права, але я зрозуміла, що я нічого тоді, коли дивилась на себе збоку і ставала прозорою і наблюдала чужі енергії, потім я ставала нічим і дивилася, як чужі енергії розплі... розлітаються. Згодом я зрозуміла, що ніщо можна заповнити різними енергіями або з'єднатися з землею і вищими силами. Можливо, я помилилась і через час буду по-іншому думати і бачити. Ну, це певний рівень сприйняття, скажімо, людина, перебуваючи в, ну, в астралі, вона е, зрозуміла, ну, побачила певні види енергії. Але це не та порожнеча, про яку йде мова в одухотвореній дійсності. Насправді, насправді це просто світ думки. Е, тому що і астрал, і ментал. Астрал – це перед Ну, це те, що за дверима матеріальної реальності. Це те, що, скажімо, вже матеріалізувалось, але ще не ущільнилось. Ось, і він такий самий астральний світ, як і матеріальний, але тут рухає, скажімо, цією праною, цим ефіром астральним думка. І воно відразу проявляється. Ось, швидше рухає думка, хоча думка рухає і матеріальним світом, зрозуміло, але тут треба розуміти, якою енергією заряджена та чи інша думка. Ось, і тому це все так. А, і тому вам так, вам треба працювати над, на медитації, те, що ви називаєте порожнечу, заповнювати там якимось чим, чим ви собі надумаєте, це просто ваша фантазія, це все рівно, що людина створює певну картину, певний образ. Вона має чисте полотно і вона собі, скажімо, створює, надумує там якісь певні образи і наносить їх на чистий аркуш. Але це не той чистий аркуш, про який мова йде у, про, як про спустошення, як про е, стан порожнечі, в якому, який саме дозволяє перейти до істини, до основи. Це коли звільнюється людина абсолютно від всього, всіх, скажімо, переконань, із всього, всіх бачень, і позбувається всіх причин, і вона тоді знаходить, скажімо, переходить, усвідомлює свою основу. Ось, і на цьому наші відповіді сьогодні закінчились, так? Задавайте запитання, тому що вони все-таки рухають, рухають енергію нашого каналу, рухають бачення, рухають глибину, в якій ви зможете пізнати самого себе. Ось. Медитуйте, сприймайте дійсність, яка насправді є, чітко, ясно. І зрозумійте, що нема поганого, яке б можна було осудити з позиції істини.
До поганого, до цього негативного прийшла людина просто тому, що вона, від... вона не розуміє, хто вона така і що з нею, і ким вона може бути, верніше, як вона може жити і чому це все так. Пізнавайте себе і зрозумійте, що нема в цьому всесвіті кому поклонятися. Так, як зараз поклоняються учні своїм вчителям, прихожани в церквах священникам. Це невірний спосіб поклоніння, це поклоніння від меншовартісності. Якщо б ви одним оком зазирнули у всесвіт свого раю, ви б просто любили ближнього, а не поклонялися йому. Будьте в власній силі, пізнавайте себе, любіть, любіть ближнього і цей простір. Гарного всім перебування в цілісності, в істині, в любові.